Всім привіт! Ура! Ми їдемо на річку в цьому году перший раз.
Ура!
Сонце термоядерне.
Річка до нас не їде, вирішили ми до річки поїхати.
Так то воно так.
Ну да, ну да, ну да.
Хорошо, що у нас в хаті хоч прохладно, да? Ну, по сравнению як.
Мінус 15
Та ну, Не утрируй.
в холодильнику.
Надо кондиціонер нам. О, чим ближче до річки під'їжджаємо, тим воздух такий вологий і прохолодний. Класний. О.
Ну, людей багато.
Та єсть. Ой, річка як поросла. Ліліями заросло. Ну, ми сьогодні їдемо не на наш пляж, де ми завжди, а їдемо в Чернеччину. Там, правда, холодка нема. О, тут повно людей. Ну там затока, там тепло. Ой, он монастир. Хотіла вам показати. А не видно.
Ну, зараз покажеш.
О, та погано видно. То дерева, то якісь постройки.
А тут зараз хорошо буде, видно тобі.
Так.
Я остановлюсь.
Де хорошо. Ось наш монастир. Новотроїцький, да?
Без малейшего понятия.
Ну, ми на Троїцю завжди туди їздили раніше.
Наверное, наверное, на
Вернулися на своє місто. А тут дерева поломані, попадали. Кошмар. Так, трохи заблукали, йдемо хащами. Віктор, як Сусанін, веде. Сонце попадає в камеру таке, як. Хух. Слава Богу, тут тіньок. Тут під ноги теж треба дивитися. Тут теж лазять різні гадючки, оленки.
Нарешті добралися до живительної влаги. Віктор пішов, перший пішов. Як вода?
Холодно.
Холодна? Ну, я не буду плавати, якщо холодно. Це ось Піонерська гора у нас. Там два чи три піонерських табора раніше було. Я кожну зміну їздила. Ну зараз, звичайно, там немає нічого. О, кусається вже щось. Так, це я в прикиді. Камиш. Лілії жовті. Тут даже десь рибки маленькі плавали. Ну, не видно. Ну, вода якась така. Там далі чисто, а тут з краю мутнувата. Благодать. Як нам повезло, що у нас є річка. Ворскла. Одна із самих чистих річок в Європі. Деревій біля річки. Віть, як ти освіжився?
Не то слово.
Класно, да? Тільки вилізли, вже оводи кружляють.
Ох і класно.
Ну, так от ми 9 червня відкрили купальний сезон.
Яка краса навкруги. Зелено. Ну, ще квітів немає, тільки сам деревій. Тут завжди різних квітів польових повно. Зараз одні бур'яни, он хтось там загорає в тіньочку. Сонце сідає за гору. День закінчується. Там он рибка гуляє. Тут завжди було багато риби. У мене зять тут щук ловив і великих таких.
Добре, давай.
Ну і, звичайно, я не знаю, як вони, піскарі, по-моєму, пліточки. Риби тут багато в Ворсклі. Ну, на ночовку приїхати. Ну, це повний релакс біля води. Тіло освіжилося, таке стало легко. Ну, по можливості будемо кожен день їздити.
Утречка так.
О, сонце вже за гору зовсім сіло.
Добре, добре. Спасибо, що дзвонилася. Добре, добре. На все добре.
Зараз уже часик, півчаса і вже буде темно. Ну, вода, я вам хочу сказати, тепла. То Віктор пошутив, що холодна. Вода була ізумітельна. Дуже задоволена, що ми приїхали сюди. Всім спокійної ноченьки, спокійної, безпечної. До зустрічі!